Сьогодні ми розглядаємо лабораторну роботу номер три. Назва роботи «База даних приладів SCADA у середовищі Smart Review». Є певні теоретичні відомості з даного приводу. У нас є ну, певна інформація про те, які бувають порти сигналів, що підключаються, і налаштування, якісь базові параметри налаштування. Перейдемо до самого завдання. Запустити конфігуратор. Хочу розмістити два вікна поруч, але, мабуть, так не вийде. Так, ну от якось так будемо пристосовуватися. <clears throat> Так, запустили конфігуратор. Як бачите, я створив проект, називається Lab три, ну але вже будемо виконувати чітко по інструкції. Перейти на вкладку «Проект», створити новий проект під назвою. Створюємо новий проект, задаємо йому нову назву. Так, воно не зберігло конфігуратор example. Да? Да, не зберегло. Так, буду писати вручну. Так. Ну, зберігаю в папку, певно. Зберігаємо його. Так, обри, обрати один із приладів. Тут написано, що можна для прикладу використати вольтметр е, певного виду. Познайомитись з ним можна зайти на сайт, подивитися його характеристики. Да, ось відразу є посилання, працює. Так. Назад, коли переходити, то збивається сторінка, з якої ми розглядали. Мені здається, якась двадцять якась. <coughs> двадцята, да. Так, визначити регістри, <clears throat> які можуть бути використані Smart Review при проєктуванні автоматизованої системи. Орієнтовний перелік регістрів. Тобто це в залежності від того, що ми будемо досліджувати і що будемо робити. Тобто, якщо в нас ну, якби використовується цей прилад, який тут дано в рекомендації, то відповідно він в область пам'яті певного регістра записує інформацію. Да? Там в нульову область пам'яті, в нульовий регістр він вкладає інформацію про версію програмного забезпечення. Далі в регістр перший він вкладає, це область пам'яті фактично, він вкладає інформацію про поточне значення напруги, відповідно, четвертий регістр стан і сорок восьмий логіка роботи дискретного виходу. Тобто виходить включений він чи виключений. Переходимо на базу даних приладів. Так, виходить, мені тут потрібно задати порти. Давайте створимо порти за замовчуванням. Один створимо порт послідовний і один створимо порт фактично Ethernet. Я пропустив вкладку «Обліковий запис» фактично без пароля, бо створив один проект з паролем і фактично потім мав, <laughs> чи то неправильно ввів цей пароль, не міг знову відновити доступ до проекту. Тому не, не, не встановлюю. База даних приладів. Так, додаємо ми групу, да? Створити групу, задавши до неї довільну назву. Ну, за замовчуванням хай буде одиниця. Тут цей рядок, за який захопити програму. <clears throat> Оце тут воно. Хотів розширити, але не вийде, да? Ну, будемо тоді так орієнтуватися. Так, відповідно, будемо присвоювати групі один, хай вона буде у нас послідовні порти, а група два хай буде Ethernet порт. Так, розглянемо групу один. У нас тут потрібно буде вибирати пристрої. Так. Створити прилад, задавши для нього назву і вольтметр і ем пе. Ну, це, до прикладу, вольтметр.
Адресу приладу довільне значення, наприклад, п'ятнадцять, так і все інше. Тобто нам треба створити в групі один, ми створюємо пристрій, да? Добавити пристрій. Добавляємо пристрій, придумуємо йому, не придумуємо, а вставляємо ту назву, яку писали. І таке зручніше, щоб воно було згорнуте, да? Щоб ми одночасно дивилися. Да. І записуємо адресу довільно, ну, якби вже будемо писати так, як ем, це адреса, яка буде присвоєна саме цьому приладу у нашому програмному середовищі. І якщо це програмне середовище буде завантажувати програму в контролер, то відповідно якась там послідовно п'ятнадцята область пам'яті буде присвоєна як інформації про цей прилад, починаючи з тих регістрів, які ми тут розглянули, якщо брати саме опис саме цього приладу. Так, відповідно, що там тайм-аут триста три тисячі мілісекунд. Воно за замовчуванням у нас подається в мілісекундах. Далі протокол ми беремо послідовний. Припускається, що використовується обмін даних через послідовний порт. Опитування дозволяється, опитування дозволяється, галочка стоїть, ай пі не заповнюється, тому що в нас послідовний інтер, ну, послідовний зв'язок, послідовний протокол. Да, не можна розширити. Хвилиночку паузу. Так, я трішки відволікався. Так, далі читаємо. Створити регістр, задавши для нього назву, код моделі, версія програмного забезпечення. Так, скопіюємо цю назву. Так, відповідно, в цьому приладі ми створюємо регістр. Да, ось тут додаємо. Так, підказку буде нам писати, да. Є, створили регістр. Відповідно, вносимо всі ті дані. Тут воно тільки, бачите, як друга, другий рядок, воно як Enter сприймає. Тому треба додати, да? Версія програм. Так, назву вписали. Далі адреса нуль, тип даних цілі шістнадцять. Адресу вказуємо нуль.
Так, функція три. Тут що за функцію не вказується нічого. Залишаємо тоді за замовчуванням. А тут написано, інші можна залишити без змін. Да? Цілі шістнадцять. Так, створили. Далі створити регістр, для, задавши для нього стан дискретного виходу. Так, цей регістр створили, створюємо ще один. Ну, виходу. Е, так, адреса чотири. Відповідно, ми створюємо е, всю ту саму інформацію, яка в нас дається в табличці до цього приладу. Тобто, виходить, що прилад налаштований таким чином, що якщо до нього приєднати послідовний інтерфейс, то виходить, що він буде передавати інформацію саме ось в такій послідовності. Тобто нульовою областю пам'яті він буде передавати інформацію про версію програмного забезпечення і так далі, як тут розписано. Відповідно, ми тепер налаштовуємо програмне забезпечення, яке буде приймати цю інформацію. Тільки треба вказати, тобто, якщо це послідовний інтерфейс, послідовно генерується код і послідовно тепер приймається код. Оце ми налаштовуємо прийом інформації. Ну, я дивлюся, що ем, регістр перший не, не, не передається, да? Я щось пропустив, можливо. А, да, пропустив, да, відповідно, треба створити поточне значення напруги. Да, да, це я переступив один крок, да, поточне значення напруги. Відповідно, перший це буде поточне, або, мабуть, я створю, ну да, поточне значення напруги. Це перший цілі. Тепер стан дискретного. Четвертий. <coughs> Так. А дискретний параметр. Цей параметр обрати. Так, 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 не зменшується. Так, і залишається логіка роботи. сорок восьмий.
Логіка роботи дискретного виходу. Так, сорок вісім. Так. Мнемосхема. Тобто все ми ввели. Так. Довільну назву, да? Да. Ну, будемо за замовчуванням тоді створювати, як воно пропонує. Цифровий індикатор. Розмістити на ньому. Цифровий індикатор. Так. Цифровий індикатор. Зв'язати цей елемент з регістром нуль. Це у нас цей код модель, да? Так. Було б добре, мабуть, назвати його регістр нуль, якщо так зручніше буде. <clears throat> Так, властивості. Так. Виходить, що створюємо цифрові індикатори. Групу не задали, да? Так, ну добре. Відповідно, чотири цифрових індикатори. Давайте я створю відразу. Отак. Буду задавати параметри в такому зменшеному вікні. Відповідно, буду зв'язувати з відповідними значеннями регістрів. Так, тут поточне значення код. Тут ми зв'язуємо з станом. Ага, ні, там треба Графік, да? Для стану. Ага, графік ще для першого буде показуватись. Добре, додаємо тоді графік для першого. Ось тут на рівні першого його встановлю. Ось так, цей графік буде стосуватися першого регістру. Так, це у нас він поточне значення, да? Поточне значення. Так, ну поки що візьмемо за замовчуванням. Так, індикатор круглий. Все ж таки не цифровий, да? Круглий. Ну, давайте візьмемо з регістром чотири. Стан дискретно, да? Тобто він буде світитися просто чи не світитися. Ну, тобто як лампочка. Я вже не попадаю по цій, по, по рисунку. Так. А, і цифровий індикатор з сорок восьмим. Так, здається, у нас він і планувався. сорок восьмий це оцей останній, логіка роботи. Так. Так, прикрасити, якщо це потрібно. Ну і вибрати далі інший прилад, якщо це потрібно. Так, ну ось виходить ось таке мінімальне налаштування для одного приладу. Тобто, що ми зробили? Ми приєднали до нашого, до нашої програми, скажімо так, до нашої програми візуалізації один прилад. Точніше, ми налаштували нашу програму, програму візуалізації на виведення інформації одного приладу. Ну, в якості прикладу тут в роботі пропонується вольтметр. Ну, але ми так само можемо з сайту, посилання на який у нас тут відображався, Ми можемо вибрати інші прилади, а там їх є достатньо велика схема, де цей сайт хочу відкрити ось тут, ось ось, так? <clears throat> Якби то тут приладів, ну, шалено велика е, кількість. Е, і, е, ну, ось можу так перелистати, просто щоб було зрозуміло, що це якби, ну, достатньо велика кількість обладнання, яке ми можемо налаштовувати. Кожен із цих приладів, як у нас називався там той вольтметр, якось І М. Кожен із цих приладів має свої якісь регістри, які він ем, забиває для пам'яті, щоб передавати інформацію. А, я вже закрив. Ем, ну, добре. І виходить, що нам треба дивитися в документацію кожного із цих приладів, відповідно налаштовувати відповідні, відповідні е, регістри е, даного приладу. А, І М П, І М П один. Так, де він тут цей прилад І М П один, тому що не, не для всіх приладів підходить наша програма. Ось вони, да? Чи це І П М? У нас І М П, да? Програма дана не, не для всіх приладів, тому із цієї групи я хочу подивитися, які прилади. Так, тут є І П М, але це вже такі продвинуті прилади, це вже реєстратори для такої загальної, загальних параметрів мережі. Так. Ну, давайте подивимося на цей реєстратор. Тобто в нього є там <clears throat> якийсь опис, який вказує на... Ага, це тут регістри нам не вказуються, які, да? Да, тут пише, які вхідні, вихідні. Так, ось є. Вказано, що є послідовний інтерфейс, але які елементи пам'яті в регістрі не вказано. Давайте ще тут завантажити.
Для нього є окрема програма мікрореєстратор, як бачимо. Або Visual Intellect. Це вже ту програмку, яку ми далі розглядаємо. Значить, він, цей прилад не підходить. Ну, добре. Добре. Тоді ось на такому прикладі ми познайомилися, як налаштувати. І виходить, ми налаштовуємо програмне забезпечення SCADA для сприймання інформації від цього приладу. Ну, а далі вже фактично механічно з'єднується прилад із контролером, який буде працювати з цим програмним забезпеченням. І це програмне забезпечення буде сприймати інформацію і візуалізувати відповідно того, як ми її налаштували. Ну, на цьому все.